Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, будемо ловити осіннього хижака. Спінінг маю розкладений, обновочка. Купив собі катушку від Daiwa 3000 під цей спінінг до 15 грам Major Craft N1. Одним словом, сьогодні розвідка водойома. Обловлюю нову катушку. Купив також пару нових воблерів. Сьогодні буду пробувати на силікон, на воблери. Рибалка така приблизно десь так, можливо, 2 годинки, 3. День уже короткий, осінь. Хто цікавиться, на які снасті рибачу, закріплю під відео в описанні. Так що, друзі, надіюся, сьогодні обловлю катушечку, воблера. Покажу вам швиденько, друзі, обновку, які воблери я купив. Багато купив воблерів різних на пробу. На щуку, на судака. Що, надіюся, розловлю їх. Якщо не цього року, то можливо на наступний рік, але надія є на цей рік. Пару воблерків. Тут теж є пару менших воблерків, пару бльосинок. Це таке більш на літо воблери, волкери, попери. Маленькі воблери від Йозурі маю.
Маю від Z-Baits ріджик 70-й, тонущий. Ну і, звичайно, друзі, гуми різної багато. Маю в натуральному кольорі. Отакий от коричневий з червоним хвостиком щука полюбляє. Ну і, звичайно, зелені, яскраві, від яких щука теж не відмовляється. Так що, друзі, отака сьогодні рибалка. Надіюся, получиться щось спіймати. Друзі, буду пробувати на такого 80-го ріджа в золотистому кольорі. Попробуємо на воблірки, тому що я замітив, тут кидається щука. Ну або окунь. Попробуємо тут, потім будемо пересуватися. Попробую воблери, ну а потім буду міняти на силікон. Можливо, сьогодні буде рибка. Надіємося, тому що погода сприятлива, похолодало, хижак має бути активний. Ну це моя думка, але як буде насправді, це залежить не від мене. Рибаків немає, тільки я. Один на ціле озеро. Та якесь дерево. Його тут не було. Я тут завжди ловив коропа на цьому місці. Якщо треба буде літом це дерево витягнути з води. Так. Де тут би попробувати? Так, щоб не було вербів над головою.
Ну, тут не дуже зручно кидати, але нічого не зробиш. Буду якось кидати зі сторони. Якось приспособимося. О, тут, друзі, глибина велика. Тут відразу чути, що приманка довго падає на дно. Є тут і судак, ну але не знаю, де він тут стоїть. Тому що судак така риба, що вночі виходить кормитися на мілину, ну а вдень так тримається приямків. Раз мені пощастило спіймати судака, ну але це 2 роки тому на одному озері. Такого гарного, до 3 кілограм. Я ще так активно на YouTube не знімав відео. Ну, але спіймав красиву рибку. Хоча б якийсь окунець дербнув. Приманка така, що й на окуня непогано би мала працювати. Не аж така дуже велика. Незручно тут кидати, звичайно.
З тої сторони краще ловити, тому що там є такі місця, що рибаки на коропа сидять і чуть-чуть вирубують. Ця сторона більш таки, є тут пару місць, ну але саме перспективне отут от збоку. Опа! Була покльовка, друзі. Це був удар. Гарно вдарило. Ну, це вже цікавіше. Це вже, друзі, цікавіше. Сьогодні думав, поїду або на це озеро, або ще на одне недалеко. Але зупинився на озері оцьому. Хотів провірити обстановку, що яка. Можливо, тут і нічого не спіймаю, але хоча для себе буду впевнений, що їздити сюди можливо і не треба, тому що, самі розумієте, якщо риболов їде декілька разів на один водойом і нічого не спіймає, так от бажання вже туди їздити рибачити немає. Зараз щось поміняю інакший колір.
Друзі, риба втопилась. Покльовок немає. Так що я пробую ще на глибину. Зараз поставлю більшу чебурашку, більшу вагу. Ну і попробую на глибині обловити. Можливо, риба стоїть вже на ямах. Ну, але не знаю, вже темніє. Що сьогодні така рибалка. Місця гарні, але рибки немає, на жаль. Друзі, дивіться позаду мене, який гарний захід сонця. Осінній. Вже такий холодний. Класно. Ну що ж, друзі, не спіймав я ні одної рибки. Ну, але я не розчаровуюсь. Будемо їздити, будемо старатись спіймати. Так що бажаю, друзі, всім здоров'я, миру і добра. До наступних зустрічей, друзі. Так, друзі, вертаюсь до машини і думаю собі, чому не було покльовки? Що я робив неправильно? Можливо, рибки немає. Маю на увазі, як немає, що щуки мало тут на водойомі. Можливо, я щось неправильно робив. Так що буду мати вдома час поаналізувати, подумати. І на наступний раз поїду на якийсь інший водойом. Ну і постараюсь спіймати хижака.